Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шістдесяти п'яти тисяч ста двадцяти особин за добу чотириста шістдесят і поранено сімсот дев'яносто п'ять тисяч триста шістдесят песиголовців за добу тисяча триста вісімдесят, танків чотири тисячі чотириста вісімдесят одиниць за добу, чотири бойових броньованих машин вісім тисяч шістсот шістдесят три одиниці за добу, чотирнадцять артилерійських систем п'ять тисяч шістсот одинадцять одиниць за добу, двадцять дев'ять реактивних систем залпового вогню сімсот сорок одна одиниця за добу, дві засобів протиповітряної оборони п'ятсот три одиниці за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі чотириста вісімдесят одна одиниця за добу, тридцять сім крилатих ракет тисяча чотириста сорок сім одиниць, кораблів катерів дев'ятнадцять одиниць за добу, один автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч сто сорок дев'ять одиниць за добу, сорок сім спеціальної техніки вісімсот сорок сім одиниць за добу, шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!